Послання 1309. Матір Спасіння. Ви або приймаєте Слово Боже, встановлене Ним, або не приймаєте. Середа, 7 січня 2015 року Божого, 16:30. Мої дорогі діти, ви повинні підготуватися до планів мого Сина по відкупленню вас усіх в його очах. Наближається час його втручання, щоб розбудити духа всередині вас. Моліться, моліться, моліться за всіх загублених дітей у світі, які розірвали усі зв'язки з моїм сином, хоч їх було вигодовано правдою. Незабаром в них не залишиться сумнівів щодо його існування, і ви повинні молитися, щоб людська гординя не стала поміж ними і Божим милосердям. Ви повинні особливо молитися за ті душі, які зрадили мого сина в різноманітний спосіб, щоб вони отримали мужність впокоритися перед ним і благати про милосердя. Правду, дорогі діти, дану людству завдяки об'явленню мого предвічного Отця через Його єдинородного Сина Ісуса Христа розриваються на шматки. Не приймайте будь-якого вчення, яке не відстоює правди в цілому. Ви ніколи не повинні говорити, що частина правди важлива, а потім відкидати решту. Ви або приймаєте Слово Боже, встановлене Ним, або не приймаєте. Час тут не є важливим. Те, що було дане людині тисячі років тому через Слово Боже, не змінилося і не може змінитися. Все, що походить від Бога, повинно залишатися неушкодженим, наскільки б важко вам це не було. Залишитися вірним Божому вченню вимагає великої сили, витривалості та наполегливої рішучості. Любов є способом, через який ви можете залишитися вірними моєму синові, але ця любов має бути безумовною. Вона ніколи не повинна бути заплямована самолюбством, бо така любов не віддає славу Богові. Якщо ви по-справжньому любите Бога, то ви залишитеся вірними Слову. Якщо ви говорите, що є учнями мого Сина, Ісуса Христа, то ви повинні дотримуватися Його вчення без жодних умов. Ви повинні любити один одного, як Він любить вас, безумовно. Ви не можете сказати, що ви любите Бога, якщо ви не любите один одного.
Ви не можете йти Його слідами, якщо не будете прощати тих, які завинили перед вами. Тільки тоді, коли ви будете дотримуватися Божих законів, ви увійдете до Його славного царства. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.